Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на ідеальний велосипед для міського життя від дуже популярного американського бренду Marin, модель Presidio два. Завдяки своїй елегантності та ефективності він легко маневрує в умовах бетонних джунглів великих міст. Presidio два – це середня версія лінійки, а огляди на першу та третю версії ви можете подивитись на нашому каналі. Також не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Концепція моделі Presidio – бути дуже зручним гібридом для міського ком'ютингу, маючи легку основу та якісні надійні компоненти. Тож велосипед оснащений легкою алюмінієвою рамою, планетарною втулкою на сім швидкостей та дисковими гідравлічними гальмами, що надає велосипеду надійності та простоти, роблячи його невибагливим в експлуатації. Marin Presidio два доступний у п'яти розмірах від ікс ес до ікс ель, що дає змогу підібрати ідеальний байк для людей з ростом від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста одного сантиметру. Це гарантує комфортну їзду, задуману виробником, незалежно від ростовки. Основою цього гібрида є алюмінієвий фреймсет зі сплаву алюмінію шістдесят шістдесят один, який має низьку вагу і високу міцність. При виробництві рами було застосовано технологію батування труб, що дало змогу знизити їхню вагу шляхом стоншення стінок труб у місцях, що не зазнають екстремальних навантажень. Труби були відлиті з використанням технології гідроформінгу, завдяки чому отримали складну форму і профіль. Такий підхід підвищив торсіонну жорсткість рами, що поліпшило характеристики керованості та маневровості. Завершальним штрихом виступає внутрішня проводка кабелів, що захищає їх від механічних пошкоджень і забруднення. Також забезпечує ергономічний і чистий зовнішній вигляд рами, а жорстка вилка зафіксована за допомогою безрізьбової рульової. Кут рульової становить сімдесят два з половиною градуса, що забезпечує ідеальне поєднання маневровості та стійкості, особливо на швидких спусках. На рамі присутнє кріплення для багажника та крил, а також бонки, які є і на вилці. Також особливістю даної рами є розбірне перо, завдяки чому при бажанні замість ланцюга можна встановити ремінний привід, як на моделі Presidio три. Колеса діаметром двадцять вісім дюймів ідеально підходять для їзди по асфальту з мінімальними втратами енергії. Зібрані вони на базі фірмових ободів з алюмінію з подвійним профілем, які забезпечують стійкість до ударів і появи вісімок. Передня втулка з кованого алюмінію з насипними підшипниками, що робить хід велосипеда легким і плавним. За контакт із поверхнею відповідають слікові покришки V-Tire B L D шириною сімсот на тридцять два сі з системою антипроколів. Вони мають мінімальний опір коченню, що забезпечує максимальну швидкість і комфортну їзду на асфальтованій поверхні, а рефлективна смуга буде робити вас більш помітним на дорогах. Гальмування здійснюється за допомогою дискових гідравлічних гальм Shimano ю триста.
Вони прості та надійні у використанні, завдяки чому ви можете бути в безпеці навіть на затяжних спусках. Розміри роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Також легкість Presidio два доповнюють фірмові елементи керування, що виконані з алюмінію, це кермо та винос. Велосипед має зручне сідло Марін, що ідеально підходить для міських покатеньок. Воно встановлене на алюмінієвий підсидільний штир. Трансмісія на сім швидкостей складається з синглової системи шатунів і максимально практичної планетарної втулки Shimano Nexus. Вона вирізняється високою точністю роботи, надійністю і міцністю, адже весь механізм перебуває всередині корпусу і захищений від потрапляння води та бруду. Перемикання передач можливо навіть на місці, а за їх перемикання відповідає шифтер, який є продовженням гріпси. Система шатунів, що виконана з кованого алюмінію та має зірку на сорок два зубці, обертається на нерозбірній картриджній каретці з вбудованими промисловими підшипниками, тому вона також не потребує обслуговування протягом усього терміну служби. Втулка використовується без обслуговування протягом п'ятдесяти тисяч кілометрів, а каретка без заміни проходить близько десяти тисяч. Marin Presidio два – це стильний і якісний американський міський велосипед, який допоможе вам швидко долати затори, чи то прогулянка вихідного дня, чи то щоденні поїздки на роботу. А надійні та стійкі комплектуючі позбавлять вас зайвого клопоту з обслуговуванням на кілька місяців вперед. Ви будете отримувати задоволення від катання на цьому байку, для цього він і створений.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!